Сьогодні ж я зустрівся з очільниками НАБУ та САП Семеном Кривоносом, Олександром Клименком. Антикорупційні органи викрили на хабарі одного з депутатів Верховної Ради України, також очільників районної та міської адміністрації, військовослужбовців Національної гвардії України. На жаль, це були махінації на закупівлях РЕБ та FPV, абсолютно аморальні. Має бути повна та справедлива відповідальність за це. Я подякував очільникам антикорупційних органів за цю роботу, за такі викриття. Я хочу подякувати за командну роботу. Є всі можливості у НАБУ і САП, щоб працювати ефективно. Ми розраховуємо на справедливі вироки. Доповідав сьогодні також міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Вже в Нацгвардії триває службове розслідування. Я очікую на серйозні результати по всіх підрозділах логістики в Нацгвардії. Тільки бойові офіцери займатимуть керівні посади. Доручив міністру представити публічно всі деталі нововведень. Також була сьогодні доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка. Я хочу подякувати за наші спеціальні далекобійні операції на території Росії. Це дуже відчувається, і кожна з них відчутна для ворога. І наші операції будуть продовжуватись. Росія затягує війну, отже, буде отримувати справедливі відповіді. Були на тижні і відповідні реалізації Служби безпеки України проти тих, хто послаблює наш захист, викритий достатньо серйозний російський агент у повітряних силах, і також екс-посадовець Міністерства оборони України, який намагався заробляти на закупівлях продуктів для нашої армії. Всі наші органи правопорядку та кожен, хто на своїй посаді, повинен захищати нашу державу та наших людей. Усі мають давати результати для України, для нас з вами, для стійкості нашої, для справедливості в Україні, для захисту України і захисту всіх нас, нашого народу. Слава Україні!